Подивіться на цю плоскісну фігуру квадрат. А тепер послухайте такого віршика. На куті стоїть квадрат. Ромб це, а не акробат. Дійсно, плоскісна фігура ромб схожа на квадрат. У неї так само чотири рівні між собою сторони і чотири куточки. Але вигляд зовсім інший. Давайте подивимося, на що схожий ромб. На дзигу, на повітряного змія, рибу і ялинкову прикрасу. А тепер ви назвіть предмети, на які схожий ромб. Молодці! Повторимо плоскісні фігури, які ми вже з вами вивчили. Назвемо предмети квадратної форми. Уважно подивіться на ці чотири предмети, назвіть їх і скажіть, який предмет стосується дорожнього руху. А це предмети схожі на овал. В режимі паузи назвіть їх. На що схоже коло? І який предмет відноситься до дорожнього руху? Їх тут аж два. А тепер увага! Подивіться уважно на малюнок і запам'ятайте предмети і речі, які на ньому зображені, а саме де вони зображені. Запам'ятали? А тепер намалюйте на чистому аркуші, які предмети були зображені в правому верхньому куті, правому нижньому, лівому верхньому, лівому нижньому, посередині. Молодці! Всі, хто працювали і правильно відповідали на питання. До побачення!